У Полтаві презентували оновлену експозицію «Прутський похід тисяча сімсот одинадцятого року», що у музеї історії Полтавської битви. Її доповнили відцифрованими документами початку вісімнадцятого століття, які надала дослідниця шведських архівів Марина Траттнер.
Десь з дев'яностих років була частина тут присвячена саме битві на річці Прут. Ми вперше звернулися до цієї теми, але досліджували, зрозуміло, по яких джерелах. Це були письма і бумаги імператора Петра Великого, праці Соловйова, праці Артамонова, тобто російських істориків. Весною Марина Траттнер запропонувала поновити ось цю, цю частину експозиції, оскільки вона віднайшла чимало документів.
Це карти, плани битв, свідчення учасників подій, переписи листів, а також дипломатичне листування Швеції, Польщі, Туреччини, Англії, Нідерландів і Франції.
Відсканувати це вимагало шалених ресурсів і фінансів, і ресурсів в сенсі годин людей, які працювали, тому що у архівістів не було часу на це, у них було це не заплановано. І я їм пояснила, що у нас вивезли цінні документи, вивезли архівні е, всі наші збірки, те, що було цінно і підтверджувало якусь російську, російську версію нашої історії, вивезли до Росії, і нас не допускають, наших вчених не допускають до дослідження цих документів. А те, що спростовувало їхню пропаганду або суперечувало, знищили, спалили.
Із оновленою експозицією ознайомилися полтавські історики, дослідники та студенти.
Як документознавцю нам цікаво, як відбувається процес нової інформації, як нею володіють, як з нею опрацьовують, як її сканують.
Дуже перспективно, оскільки досліджувати історичні документи, зв'язки з, з минулим, які раніше були документи, як вони пов'язані саме з нашою державою, ну, це дуже важливо.
Прутський похід відбувся на чолі з Петром Першим на південь України та у Молдову під час Московсько-турецької війни. Він завершився поразкою Московського царства і підписанням Прутського мирного договору. Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.